І поїхали. Наступний тренінг, так скажем, заключний у серії бліц-тренінгів робочого характеру, які ми будемо, я думаю, якийсь час використовувати. Мало того, я думаю, що ці тренінги, як мінімум, мають передивитися ті, хто буде проходити Т Р один, тому що на базі них ми будемо говорити про, про розробку і про технологію от саме в розрізі от того, що, що ми маємо. Що нам залишилося ще таке пройти, узгодити, синхронізувати, щоб нам було зрозуміло, що до чого і так далі. Є люди, багато кому не зрозуміло, навіщо ми відмічаємо ці там термінізації, бесіди, там повторні бесіди і так далі. Все це не просто так. Це не тому, що комусь щось захотілося і там, чи для якоїсь там дисципліни, чи так, як ото в радянське время або в армії, або в міліції. Ні. Все то має е, свої, е, свою логіку. Так от, сьогодні ми про це трошечки поговоримо. Тренінг називається «Математика бізнесу». Друзі, у нас теж бізнес і е, теж не без математики. Тобто в будь-якому бізнесі є математика, є причинно-наслідкові зв'язки. Ігнорувати їх не можна, тому що, як то кажуть, якщо ти не знаєш минулого, то ти не можеш спланувати майбутнє. І так, підемо по порядочку. Давайте задамо собі одне дуже важливе питання. Знаю, що всім хочеться результату, всім хочеться збільшити свої можливості, всім хочеться досягти чогось, швидше закривати рівні, швидше добратися до того восьмого. Але від чого, по суті, залежить наш результат? Давайте по-простому отак от збагнемо. От е, у вас на цьому слайдику видно е, така м, діаграмка, да, і там є п'ять варіантів, від чого залежить. Звичайно, від розміру середнього контракту, так? Від якості консультації. Хоча це, можливо, зараз воно не впливає на результат, але згодом, коли ви почнете проводити вже кілька місяців презентації свої і бесіди, то от того, тої якості, з якої ви провели консультацію, буде залежати друга і третя хвиля. Знаєте, що таке друга, третя хвиля? Друга, третя хвиля – це коли ви займаєтесь цим бізнесом системно, і ті люди, які були на одній стадії ментальної готовності, через кілька місяців переходять в більш високу стадію готовності. І тоді виходить, що те, що ви робили три місяці назад, може аукнутися зараз або завтра. Оце мається на увазі. Так от, якщо якісно проведена консультація, цей ефект буде в рази більший. Третє – це процент результативності. Якщо в середньому в StarLife нам говорять ті, хто ведуть цю статистику вже давно, на відміну від нас, то це е, приблизно один до десяти. Тобто одна з десяти бесід, включаючи повторні в тому числі, є результативною. В середньому. Понятно, що це не у кожного консультанта, понятно, що це не, не з кожних десяти бесід, десь може бути із п'яти, десь із трьох, а десь із двадцяти. Тому якби от в середньому все рівно це приблизно одна з десяти.
Чи можна покращити цю результативність? Звичайно, можна, але для того, щоб цим займатися, треба принаймні знати, а що ми маємо. Правильно? Не можна рухатися далі, не розуміючи, де ти є. Не можна лікуватися, не, не встановивши діагноз. Так само і в нас. І ще дві, ще два моменти, від яких дуже залежить результат. Це, звичайно, від активності консультантів, як ми говоримо, структури, не тільки вашої особистої, а всієї вашої структури, якщо, понятно, вона є. Тобто, скільки в середньому бесід за місяць проводить е, кожний, ну, в середньому консультант із вашої дирекції? Скільки в середньому? І п'яте, дуже важливе, це е, е, кількість активних консультантів у структурі. Кількість. І як ви думаєте, від чого залежить ця кількість? Ну, по-перше, від тих, хто є і чи він активний, і ем, скільки людей залишаються в бізнесі і роблять його більш-менш систематично. Але головне, звідки беруться е, ця кількість консультантів, це вивіз на семінари стартап. От вам п'ять причин. Давайте проаналізуємо. Перша причина – розмір середнього контракту. Скажіть, ми можемо вплинути на розмір середнього контракту? Реально, швидко, ну, швидко. Ну, мабуть, ні, тому що він залежить, якщо правильна і грамотна буде консультація проведена, вона, це, цей розмір залежить від купівельної спроможності людей, від тої людини, з ким ви говорите, да? Тобто в середньому на ринку плюс-мінус вона однакова. Якщо і проскочить якийсь контракт там на двадцять п'ять-тридцять тисяч, то це все-таки більше виключення, на жаль, поки що так, ніж правило. Середній у нас контракт – це близько там дванадцять з половиною — тринадцять тисяч. На цьому сходиться в середньому StarLife. От тому, власне, і підняли до дванадцяти тисяч п'ятсот, тому що це є середнім контрактом, і так, я думаю, що і буде триматися. Тобто, якщо середній збільшиться, відповідно, індексація кар'єри буде там ще там через кілька років, можливо, обов'язково. Обов'язково, тільки непонятно коли. От. Це, це ясно. Тобто, вплинути прямо ми на цей розмір не можемо. Це залежить сильно від ринку. На якість консультацій ми не можемо сьогодні вплинути, тому що це процес такий, ну, не швидкоплинний, це з досвіду це береться. Так? Процент результативності аналогічно. Ми не можемо різко на нього вплинути. От те, на що ми можемо вплинути вже зараз, це дві речі. Це активність структури в середньому на чоловіка, да, починаючи з себе, звичайно, як приклад. І кількість активних консультантів в структурі, які в першу чергу беруться від тої кількості, які ми вивозимо нових на семінар. От вам перший висновок, що для покращення результату, за чим нам треба стежити в першу чергу, це над підвищенням активності консультантів, а значить кількості бесід, і над тим, скільки ми вивозимо на стартап нових. Всього-навсього. По поводу всього іншого можна не заморачуватися. Оце, оце два показники, які кожен з нас, починаючи з тих, хто вперше був на семінарі, це в нього перший місяць, і закінчує мною, треба це моніторити в першу чергу. Потім, якщо звернутися до нашої цієї от діаграмки розробки, дивіться, є три стадії, три, три таких важливих фази, які ми з вами моніторимо. Це фаза зацікавлення, презентації, допомоги почати. Так от, Зверніть увагу, для того, щоб збільшити активність і збільшити кількість бесід, що в першу чергу треба збільшити? Звідки беруться люди для презентації? Це ж тільки ті люди, які мають інтерес до теми, правда? А хто цей інтерес до теми їм дасть, збудить цей інтерес? Ну, це тільки ми, правильно? Тобто, фактично залежить від того, скільки людей ми зацікавили, від того буде залежати, скільки рано чи пізно ми презентації проведемо. Тому що, ну, уявіть собі, ви людину зацікавили і кинули. Ну, як то? Ну, мабуть, це так уже не є. Тому пусковим механізмом, причиною збільшення кількості бесід є збільшення кількості зацікавлених людей. А де вони беруться в категорії зацікавлення? Вони беруться з вашого бажання знайти з ними контакт і почати процес зацікавлення. Всього-навсього. Тобто для того, щоб нам збільшити кількість бесід, нам треба просто збільшити кількість людей, які ми беремо в розробку і займаємося процесом зацікавлення. Ну, фіналом якої в цій стадії є термінізація і перехід в зону презентації на інтерес. Ну, от, власне, не так це все і складно. От. І е, тоді і, і презентація буде ефективніша, якщо люди матимуть інтерес. І тоді рано чи пізно виникне бажання за дуже рідким виключенням. І тоді дійсно буде, буде сенс допомагати починати щось рішати. Якщо людина розуміє, що їй рішати, навіщо воно їй треба. Ну і тоді люди будуть з полісом, а ми з грошима. Бачите, як отам ота фігурка така червоненька трошечки від пилу жару, ну, тим не менше задоволена, як бачите. Так от, у нас після цього семінару буде Т Р один. На Т Р один ми в першу чергу будемо займатися саме різними видами зацікавлення вплоть до практичних занять. Тому що це саме важливе. Є люди, які просто не вміють зацікавлювати і проводять презентацію, знаєте, на рівні «ну послухай мене». Ноль, не буде діла там, немає сенсу. Це просто привідня часу і, і власна демотивація. Все, треба по-любому навчитися зацікавлювати. По-любому. Це, ну, перший навик. Та? Призначення зустрічі, пошук клієнта, призначення зустрічі. От багато в кого він, на жаль, провальний. Ну і, звичайно, проведення ефективної бесіди, там це трошки легше вже. Тобто цим ми теж будемо займатися. Оце такий перший малюночок і перший висновок, який приходить на думку. Зараз е, я вам тут заготовив в першій нашій, в першому нашому тренінгу було, був один листочок, у другому тренінгу два. У цьому догадайтесь скільки? По логіки. Три, да? Три, так і є. Тому що хотів зразу писати, налаштувати, щоб стояти і писати. Ну, знаєте, за тридцять хвилин, якщо я ці три листочки прописав, ні ви б нічого не зрозуміли, і я би не встиг, не встиг би що-небудь пояснити. І так, говоримо про планування і статистику. Друзі, виявляється, для проведення ефективного планування має бути статистика. Якщо ви не маєте статистику, ви плануєте пальцем в небо.
Просто що вам хочеться. Але ж зрозумійте, якщо ви будете планувати те, що вам хочеться, ви не будете вірити в це, тому що ви не будете розуміти, чому воно реальне. Коли ви маєте статистику і ви плануєте на базі статистики, навіть ви плануєте трошки краще, ніж було, але для вас то реально, тому що ви вже приблизно таке саме вже зробили. Розумієте різницю? Так от, навіщо нам всі вся оця статистика і всі оці цифри? І мені подобається дуже такий вираз гарний, що статистика минулого саме і дає віру в результат майбутнього. От давайте зараз попробуємо спланувати, наприклад, закриття четвертого рівня для консультанта третього рівня, у якого загалом на даний час є півтори тисячі одиниць. Серед наших слухачів є приблизно от люди такого плана в такому стані, плюс-мінус. Да? Ну, це приклад, так? Потім вам буде домашнє завдання кожному, незалежно від того, там, хто на якому рівні, взяти свій рівень, взяти свою ситуацію, намалювати свою структуру і відповідно до тої технології, яку я, оці фото оцих трьох листочків я вам скину, і оце, по цьому другому листочку подивитеся як на шпаргалку і спробуєте по своїй ситуації спланувати закриття власного наступного рівня у вашій ситуації. І це для вас буде якби, ну, такою найближчою такою ціллю з точки зору закриття рівня. І так, беремо приклад, що півтори тисячі одиниць у вас є, ви на третьому рівні, і у вас є, крім вас, іще чотири активних співробітника. Що ми вважаємо в даному випадку активних і кого я рекомендую тут писати як активних? Критерії. Перше, це людина, яка хоч раз була на, мину, на минулих двох семінарах, хоча б на одному з них, і записалася на наступний. Тобто, якщо на наступний семінар людина не записана, поки що його сюди не пишіть, тому що навряд чи він буде проводити бесіди наступний місяць. Зрозуміло, так? От, е, ну і людина, яка, ну, якби хоче, да? Тобто критерій хоче, ти хочеш – хочу, да? От, от, в принципі, цих можете писати. Тобто ви з них можете очікувати в даному випадку не, не одиниць, з них маєте очікувати проведення бесід, тобто активності. Моніторте в першу чергу активність. Результативність вона прийде, знаєте, так як той же нокаут. Да? Якщо людина буде займатися правильно і системно, нокаут прийде. Так само і тут. От ми беремо ситуацію, що у вас є дві двієчки, є під одною двієчкою одна одиничка, і у вас є ще особиста одиничка. Наприклад, ви людина активна, і ви можете за місяць провести аж п'ятнадцять бесід. Розумію іронію на, на рахунок аж, можна провести і п'ятдесят-шістдесят, як деякі наші хлопці на, на старті бізнесу робили. Тому, ну, це не є так багато. Ну, я реаліст, так, я беру, ну, те, що реально, на що можна реально розраховувати, з розових слонів в даному випадку нам тут не потрібно. Ми беремо е, те, що один ваш партнер другого рівня теж може провести п'ятнадцять бесід, всі інші по десять, як в середньому по StarLife. Ну, менше десяти – це якби ні о чому. Та? Тобто, ну, це взагалі не є активність. От.
Що при цьому, на що ми можемо розраховувати? Причому, дивіться, я зараз не кажу, що так, я хочу закрити там четвертий рівень з третього, з півтори тисячі одиниць там за три місяці, чи за два, чи за місяць, чи за десять місяців. Ні. Ми відштовхуємося від реалій, які є. А які в нас реалії є? У нас є, де-факто, враховуючи себе, п'ять робочих одиниць. На семінарі нас було п'ять два, да, і тоді перший місяць буде виглядати наступним чином. Скільки в нас виходить бесід, якщо порахувати? п'ятнадцять, п'ятнадцять, десять, десять, десять. шістдесят бесід, шістдесят зустрічей, так? шістдесят зустрічей по, по результативності один до десяти. Це шість е, контрактів. шість контрактів множимо на середній контракт, а ви повинні знати свій середній контракт. Ну, з того, що я знаю, що я рахував по нашій структурі, наскільки це можливо було, плюс-мінус, але десь це приблизно п'ятдесят одиниць. шість помножить на п'ятдесят, от вам триста одиниць має бути, плюс-мінус. Так? Воно тут ця статистика може в якийсь там місяць двісті сімдесят, в якийсь триста двадцять, розумієте? Да? Ну, плюс-мінус, все рівно воно близько цього буде. Потім ви плануєте на наступний семінар вивести два нових співробітники. Тобто ви п'ять, вивозите два. Це нормально. Не думайте, що ой, що так мало. Не переживайте. Це не мало. Другий місяць іде. З двох нових, дай Бог, щоб один був активним, ну а один, ну це ж таке, ну з'їздив, погуляв, або там пізніше підключиться. Тобто ви розраховуєте лише на одного. Тобто в наступному місяці у вас уже не п'ять, а скільки? шість. Правильно. У вас шість, значить на десять зустрічей у вас буде більше, бо підключився один активний. Тобто сімдесят зустрічей, це значить сім результативних контрактів помножити на п'ятдесят, це триста п'ятдесят одиниць. Ви тепер розумієте, від звідки береться там приблизно десятивідсотковий ріст щомісячний. От саме звідти, з людей він береться, він не береться з голови, з бажань і так далі. А це все береться з тих можливостей, які у вас на даний час є. Так само обраховуємо другий місяць, третій місяць пішов, знову два нових, не треба три. Хоча б два знову ж вивезіть, із яких, дай Бог, щоб один прижився, да, і став теж активним. І у вас вже не, не шість, а сім чоловік. І ви вже проводите вісімдесят зустрічей. Помножить на п'ятдесят, вісім контрактів – це чотириста одиниць. Плюс знову два нових на стартап, уже сім два. І от четвертий місяць, з двох нових у вас плюс один активний, знову ж так же само по аналогії. Це дев'яносто зустрічей, дев'ять помножить на п'ятдесят, получається чотириста п'ятдесят одиниць. І отут ви вже на семінар можете планувати три нових. Отут уже три буде, ну, логічно і реально, можливо, так? А, і тоді це буде на семінарі вісім три. Що в результаті виходить? Півтори тисячі одиниць у нас було, плюс триста, триста п'ятдесят, чотириста, чотириста п'ятдесят, загалом три тисячі одиниць, які потрібно для четвертого рівня. Пройшло чотири місяці. І ми маємо четвертий рівень і маємо ел ес два. І що не маємо, що важливо? Не маємо демотивації, що ми планували і не зробили. Тому що цей план реальний. І коли ви його отак плануєте і отак пишеться, він для вас реальний, і ви в нього вірите, як в Отче наш. Оце дуже важливо, тому що коли ви плануєте без віри, Ви будете страждати. Або одне до виконання, або от перевиконання якось і так далі. Причому не беріть там великі рівні, тобто беріть найближчі. Чому? Тому що поки ви будете доходити до цього свого рівня, ви будете мінятися, ваша структура буде змінюватися. І тому там треба буде підрулювати. Ви можете темп збільшити, можете зменшувати, і вам знову потім треба буде виходити на попередню статистику. А ви її зараз пишете. Тому от кожен наступний крочок, чому класно по рівням іти? Тому що з рівня в рівень міняєтесь ви, міняється бізнес, міняється ваша структура, ваші підходи, ваші навики міняються і, звичайно, буде мінятися і ваш темп. Ну, про темп ми ще трошечки пізніше поговоримо. І так, дивіться, що виходить. Висновок два. Для того, щоб планувати реально і в це вірити, треба опиратися на статистику. Тому, як мінімум, оці два параметри, от, це бесіди і нові на семінар, треба моніторити обов'язково. І третій листочок. Третій листочок, я думаю, для багатьох буде цікаво. Це план закриття восьмого рівня. Часто питають, за скільки часу можна закрити восьмий рівень і взагалі, як спланувати закриття свого восьмого рівня? Звичайно, планувати його так, як ми тільки що спланували закриття наступного рівня, я би не рекомендував по тій же причині, які я тільки що сказав вище, тому що ви в процесі доходження до восьмого, до кожного рівня будете змінюватися, тому там треба буде все коректувати. Але ви приблизно можете оцінити, що вам для цього треба. Ну, давайте помислимо, скільки треба для того, щоб закрити восьмий рівень? сто тисяч одиниць, правильно? Правильно. Середній контракт у нас п'ятдесят одиниць. Так, скільки це контрактів? Дві тисячі контрактів, дві тисячі полісів. Якщо один до одного у нас, один до десяти у нас результативність, то скільки для цього треба провести бесід? Математика. двадцять тисяч бесід. І хоч ви що тут робіть, от хоч, я не знаю, польку-бабочку перед комп'ютером пляшіть, там, я не знаю, займайтесь там чим угодно, там, ви пойміть, поки ви, щоб рано чи пізно, так чи інакше, сам чи з структурою, звичайно, легше з структурою, для того, щоб стати восьмим, треба зробити двадцять тисяч бесід. А тепер подумайте, які в нас є методи? Можна стертися самому по пояс, а можна знайти людей, з якими ви це швидше зробите. От і вся математика. А тепер дивіться, якщо ми плануємо, ну за скільки ви хочете закрити е, восьмий рівень. Якщо ви, наприклад, хочете закрити восьмий рівень за п'ять років, наприклад. Ну, це, в принципі, нормально. Тобто я закрив за чотири з половиною роки. Тобто це, ну, це дуже добрий темп. Що ви маєте розуміти? В місяць, в році дванадцять місяців. Значить, що виходить? В п'яти роках виходить шістдесят місяців, так? Якщо ми двадцять тисяч одиниць ділимо на шістдесят місяців, то вийде триста тридцять три бесіди в місяць. Ясно, сам не проведеш триста тридцять три бесіди в місяць. Значить, має бути структура. Так? Скільки це консультантів? тридцять три бесіди в місяць. Якщо там консультант в середньому робить десять, десять бесід за місяць в активності, да, в середньому, то це значить треба мати тридцять три цілих три десятих, да, ну, приблизно тридцять три консультанта в середньому, які потягнуть в темпі десять бесід і вийдуть на триста тридцять три бесіди в місяць. Тобто в середньому треба тридцять три консультанти. Коли ви починаєте кар'єру, у вас консультант один, ви. Коли ви дійдете до восьмого рівня, у вас буде енна кількість консультантів. Якщо середня тридцять три, то логічно, що на восьмому має бути, має бути вдвічі більше. Ну, по логіці, правильно? Тобто у вас має бути структура шістдесят шість консультантів. Тобто структурою шістдесят шість консультантів, включає вас, ви можете закрити восьмий за п'ять років. От проста математика. А тепер візьміть і поділіть шістдесят шість консультантів на шістдесят місяців. Скільки це в місяць має бути консультантів? Це плюс один консультант в місяць в середньому. Ясно, що може в першій половині кар'єри у вас, так, у вас буде менше. Ну це ж той консультант, який не просто нового ви вивезли, а це той, що не тільки виїхав, а став активним консультантом і остався тут. Та, як Женя, як Лена, як Сережа і так далі, і так далі. Тобто це ну, не, не, не так просто, щоб ви розуміли. Так? Тим не менше, абсолютно можливо. Достатньо одного консультанта в середньому в місяць. Тепер дивіться, якщо хтось каже, та ні, мені для, для п'яти років це, це дуже довго, я хочу швидше, я хочу за три. Майте на увазі, якщо за три, то подивитись цю нехитру математику, я не буду її коментувати, вона зводиться до того, що тоді треба три консультанти в місяць. І восьмий вже вам треба буде закривати з командою сто дванадцять чоловік. Да, звичайно, це класний восьмий, який буде заробляти більше півмільйона і таке інше. Але е, для чого я вам це привожу, оці от викладки? Тобто дивіться, для того, щоб більше заробляти і швидше йти по кар'єрі, що треба? Не власну активність, а залучення більшої кількості активних консультантів. А це робиться тільки при залученні на семінар. Тому в голову своєї діяльності от поставте те, що ви будете успішний і суперуспішний тільки тоді, коли навчитесь не просто зацікавлювати людей полісом, а після того зацікавлювати людей бізнесом. От якщо оце у вас вийде, а це матеріали Т Р два, я думаю, через місяць ми будемо з цим займатися. І є кандидати на Т Р два, і от ми, от саме головне, що ми будемо там робити, ми будемо реалізовувати той висновок, який очевидний, що увага має бути не тільки на активність, але й на вивіз нових на стартап, тому що це є пусковим механізмом для нових, для нових консультантів.
Так що так, якщо кому хочеться цей навик освоїти, значить, милості просим. І знову наголошую на тому, що для того, щоб цей навик освоїти, третій навик залучення в бізнес, ми маємо займатися точно такою ж розробкою, ну, нехай там ми не будемо там моніторити як поліс, да, ці всі цифри, таблиці. Тим не менше, це той же самий процес. Якщо у людини не виникне інтерес до StarLife, годі його там запрошувати на семінар. Ні, його можна привести на семінар, там, щоб він убідився, що все хорошо, що там вроді люди нормальні, да, вроді ж, ну, і, і солідні, і не секта, да. Хоча, <laughs> хто знає, що він там, які висновки зробить. Да. Ну, власне, семінар, як правило, подобається всім. А якщо ми мислимо бізнесово, то краще, щоб ми везли на семінар підготовленого, підготовлену людину, яка не просто, які, яку не просто цікавить бізнес, це рівень нашого зацікавлення, це рівень нашої презентації StarLife, а який бажає. Тобто він уже після презентації нашої, він уже вийшов на стадії бажання і здав гроші на семінар, бажаючи їхати на той семінар, а не тому, що там, ну, там, ви, ви його кум, або там ви його напоїли, там, і, чи парі заключили, чи там, ну, чи на день народження там поїздку подарили на семінар. Тобто не так, а тільки через бажання. От якщо буде інтерес, ваша презентація і тоді бажання, ну супер, ми тоді будемо дуже успішні, довольні і буде нам щастя. От все, що хотілося тут сказати, вписався, не знав, скільки це буде по хронометражу, ну, у двадцять п'ять хвилин вложився, слава Богу. Я думаю, що ми, я старався максимально просто про це говорити, причому, причому, бачите, ми не говоримо навіть там зараз на повторки, не повторки, тобто це вже більше матеріал аналізу вищих рівнів. Мені би хотілося, щоб такий тренінг зайшов кожному, принаймні тим, хто їде на Т Р один, для перегляду обов'язково, бо тому що, знаєте, воно ж вчительська освіта, так я думаю, що я ще придумаю, нехай без оцінок, але все-таки якісь заліки <laughs> після перегляду цих трьох тренінгів. Тому що це база, друзі, це основа. Якщо ми наладимо таку роботу, ціни нам не буде. Ми дуже швидко наберемо, і, і, і повторки будуть класні у нас, і, і мотивація людей буде. І саме головне, люди будуть розуміти, для чого це робити, як це робити і чому так, а не інакше. І якщо вони це будуть знати, то вони своїм людям передадуть те саме. А чого? А тому, що вони не знатимуть, як по-другому. Так що я нам всім бажаю успіху, до зустрічі, хай у нас все виходить. Пока-пока.
Дякуємо.